Друзі, привітик! Перед тим, як ви подивитесь це нове відео, хочу вам сказати, що в моєму інстаграмі наразі проходить розіграш на подарункові бокси з Кореї, а тобто там буде дуже багато смаколиків, будуть маски, печиво. Також я підготувала вій. Тож, якщо ви захочете взяти участь в моєму розіграші, запрошую вас до себе в інстаграм. Підходьте, переписуйтесь. двадцять дев'ятого липня я оберу переможців. З задатком великим вартує сто п'ятдесят тисяч доларів. Коли я вам сказала сто п'ятдесят тисяч доларів, я збрехала на п'ятдесят тисяч доларів, двісті тисяч доларів. І якщо ви думаєте, що ми too much мажори, ні. Я не знаю, як тут в Кореї вижити, я тому хочу додому. У мене вдома все так комфортненько, <laughs> все так дешево. Он Джин топає.
오늘도 오는데 차가 막혀가지고 한 시간 반 했어.
Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Та що ж це таке? Я тільки починаю знімати, приїжджають оце такі машини, які мені пакостять весь красивий вид. Гляньте, як тут у нас гарно. Ми з Джином приїхали на огляд квартир. Ще така погода. Капотить дощик. Я наче сутінки. Ми з Джином їдемо зараз ось тут, в цьому місці оглядати квартири. Це новий, новий таун, <laughs> можна сказати, побудували його нещодавно. Тут такі красиві квартири і так гарненько, але щоб сюди доїхати, ми проїхали такі страшні місця. Як будемо їхати назад, я вам їх зніму, покажу. Я сьогодні без мейкапу, <laughs> така трохи сонна, втомлена, після новин, трошки вбита. Але хотіла вам дуже зняти цей влог, показати. А ми сьогодні з Джином йдемо оглядати квартири в Кореї. Тож сьогодні я вас трішки познайомлю з цією стороною корейською, розкажу вам про ціни, яка вартість квартир. Ми з Джином вперше за чотири роки будемо змінювати квартиру. Тож гарного вам перегляду. Як прекрасно зустрічати в Кореї безкоштовні туалети. Так, ми ось приїхали. О, до речі, оце віночки, це не похоронні віночки, це так вітають заклади, які тільки но відкрились. Ось, вітають з відкриттям. <laughs> Тут так от виглядає перший поверх. Ось тут ви можете бачити, що ми вже піднімаємося в ліфті разом з Джином і ріелтором на огляд квартири. Ось така квартира, вона двохкімнатна. Тут є ось вітальня, ви бачите, це спальня кімната, я переходжу. Вид, в принципі, тут дуже класний. Ось тут Туалетик. До речі, тут є два туалети, один душ і одна ванна. Це, от, бачите, вітальня. І знаєте, що дуже прикольно? <laughs> Зараз вам покажу кухню. Дивіться. Тут це місце для двох холодильників. Одне для звичайного, друге для холодильника з кімчі. Така от маленька кухонька. І це вже інша квартира, ви можете бачити, це я зайшла в одну кімнату, вид взагалі мені щось не зайшов, повністю закривають будинки мені все світло. От. Але отак от це вітальня, і тут знову ж закриває світло все. От. І тут також мені не сподобалась тераса, і це <laughs> теж для двох холодильників, взагалі не розумію. От. Ціна, якщо помісячно брати, то десь півтори тисячі доларів в місяць і задаток десь п'ятнадцять тисяч доларів, що сказали. От. Тут ось також маленька тераса, і от, от вид взагалі мені не, не сподобався. І от тут зараз я вам покажу місце збоку. Угу. Це для пральної машинки. Вона стоїть на терасі в Кореї. От, а це ми вже їдемо з ріелтором обговорювати, що нам сподобалось, що ні. І зараз я, в принципі, вам розкажу про ціни і про, власне, все, що ми дізналися тут. Якщо ви колись задумувались, чому корейці виходять заміж чи одружуються після тридцяти, тому я, я зараз вам розкажу чому, тому що тут ціни дуже crazy.
Вже нам подивилися п'ять квартир. П'ять квартир. Цінова політика їхня з задатком великим вартує сто п'ятдесят тисяч доларів. <laughs> Боже, кошмарна сума. А якщо з маленьким задатком, то це п'ятнадцять тисяч доларів. І помісячно ми маємо платити тисячу доларів. Тобто невигідно. По великому задатку вигідно, тому що ви берете один великий задаток, даєте господарю і живете, і живете безкоштовно два, три, чотири роки, наскільки ви заключаєте контракт. Що? Це трьохкімнатна квартира, десь біля п'ятдесяти дев'яти шістдесяти метрів квадратних. Кімнатки маленькі, але я хочу таку квартиру, яка була б з видом. Що? Куди нам іти? Я хочу брати квартиру, щоб вона була з нормальним видом, тому що вже я так хочу, а вона коштує а, декілька десятків тисяч доларів більше. Ой, я не знаю, чесно, це...
내려가야지.
А, не рюкаючи. Окей, excuse me. Це містечко саме по собі гарненьке. Зараз я вийду, вам покажу. А може не вийду. Куди нам треба? Пакет на йде? Саме місто, ну, типа, цьому містечку, в яке ми приїхали дивитися, обирати квартиру. Йому всього, йому навіть двох рочків немає. От, новий. Новий таун.
Парковка тут така велика. Але я не знаю, за таку суму, якщо чесно, можна... Ні, я збрехала. Я вам сказала сто п'ятдесят тисяч доларів, я збрехала на п'ятдесят тисяч доларів, двісті тисяч доларів. І якщо ви думаєте, що ми too much мажори, ні. Це все, <laughs> це все не too much. Це, точніше, це все too much. Ну, в Кореї, коротше, є така система. Більшість людей ж не мають таких грошей. От, поэтому е, можна позичити в банку ці гроші під маленький процент. Я не знаю, як тут в Кореї вижити, я поэтому хочу додому. У мене вдома все так комфортненько, <laughs> все так дешево. Ой, не знаю. Слів немає, у мене одні емоції. Але сам, саме містечко новеньке, воно гарне, гляньте. Так все зелено, так все гарненько. Он Джин топає. Тут ще я бачила, діток на автобусі привозять, забирають і привозять, гляньте. Боже, тут все для того, щоб Настя знімає <laughs> відео, веде блог. Шукаємо, де нам піти поїсти. Джин трошки загубився. Але, м, але не знаю, що ми будемо обирати, які.
아늑하지?
Тоже непогано б і помісячно було. Ой, Боже, дитя кричить. На велосипеді. Було б ще непоганенько, а, наприклад, помісячно в'їхати без великого задатку, але, ну, типу, простіше взяти в кредит великі кошти і виплачувати банку. Ну да, там трошки переплата буде, але все одно за десять років <laughs> ми зможемо отримати, наприклад, доларів вісімдесят тисяч за десять років ми зможемо назбирати. <laughs> І коли моя дитина піде в середню школу, я їй зможу віддати ці гроші. <laughs> Тож непоганий варіант, да? Коротше, не знаю. Чесно, я в своєму житті навіть і не думала, що я колись стикнусь з такими цінами, бо це божевільні ціни. А якщо, наприклад, я вам кажу по задатку, тут квартира коштує двісті, двісті, двісті тисяч доларів, да, хай буде двісті п'ятдесят, то щоб купити її, це буде п'ятсот. Тож задаток це якби п'ятдесят відсотків від вартості ви даєте господарю і живете тут два, три, чотири роки. А він користується цими грошима як типу безвідсоткові кошти. Отак от. Не знаю. Але дітей тут, звісно, да. Урінічіп, тут дитячий садочок ось. А я тут думаю, чого тут так дітей багато? А це дитячий садочок ось. Бачите, який маленький дитячий приватний садочок. Он Джин досі, досі не може знайти суші. <laughs> Шукає цей, ці суші. А, я зняла дві квартири, там люди не проживали, бо ми ще переглядали квартири, де люди проживали. Так от, а, це апартаменти, в яких немає ні холодильника, в яких немає а, пральної машини. Вот, їх треба купляти. От, наприклад, ми зараз живемо в, в офістель, називається, да? Там у нас вже був і холодильник, і Пральна машина і, і все. <laughs> А все інше то наше. Ну то ладно, ми нажили за чотири роки, але от е, переїжджати зараз в нову квартиру, де немає навіть холодильника і, і пральної машинки, це ну, ще лишні трати. І плюс, плюс, чекайте, що таке? І плюс, коротше, там так по дизайну зроблено, там має бути два холодильника, один звичайний і один для кімчі. Там ще таку велику таку ділянку для нього виділили. Не знаю я. І це, ну, типу, якщо я захочу переробити цю ділянку, яка предназначена для холодильника кімчі, то мені треба, типу, питати у господаря, чи можу я поміняти там щось. Типу, визвати людей і зробити там, наприклад, місце для, не знаю, для духовки, для ще чогось. Тож теж питає, треба питати дозвіл і ще й самі перероблять, і я ж не зможу це все забрати. Тож це буде, як ми будемо в наступну квартиру переїжджати, треба буде просто залишати там все. Знову ці лишні трати, ой, я не знаю. Все так тяжко. Йдемо ось перекусити сушами. Поїмо суші і будемо думати ще, а, обговорювати. Ой, але містечко гарненьке, ще треба подумати. Що таке закрито?
네, 알겠습니다.
닫았어요?
네, 감사합니다.
닫았지. А. Огляд наших квартир ще не закінчився, боже. Я така сонна, я така... У мене так волосся ще розпушилось.
아, 네네.
Огляд наших квартир ще не закінчився. Ще е, поглянемо завтра квартири. От. І будемо вирішувати, бо нам потрібно скоро вже з'їхати.
아, 네네. 제, 제 수 있죠. 네네. 네네.
Бо, але дітей тут так багато.
네네.
<laughs> Чуєте?
네.
Тут ще дитячий садочок з, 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 з боку.
그 오시는 거 힘드시면. 네, 알겠습니다. 그, 한번 문자 남겨주세요. 네. And Roscas and Momil.
Ага. Окей. Сумку поставлю на землю. Ні, не поставлю, поставлю збоку. Чин-чин. Ой. Що це там місця мені не вистачає?
네.
Що ти, що ні таке?
아, 너무.
Будемо їсти. Свининку. Мекчоні.
Відкрила я, значить, телефон, відео, TikTok, хотіла піти зняти відео. Джину вийшла їжа, нам, нам, нас позвали назад. Джин заказав, замовив, це лапша холодна. Це м'яско, свинина в фритюрі і ось кімчі з редискою.
Дякую. Смачно дякую.
А це прийшла моя тарілка. Я, я, як я це все з'їм? Це капуста, рис, це удон.
와, 너무 많아.
Якщо ви зараз будете чути дяденьку, який дуже, дуже шумно, дуже громко кричить, то це, знаєте, це дядько рекламує своє м'ясо. Чуєте? Він рекламує свій товар. <laughs> Що ви знаєте про корейську рекламу? Нічого. Значить, він так стоїть на своєму місці і кричить: м'ясо, тут таке то м'ясо смачне, овочі, фрукти. І тут не, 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 не соромиться. Коротше, ми поїли, їдемо додому. Завтра ще поглянемо одну квартиру і будемо опять обирати. Бо ще ми плануємо їхати. Ще ми плануємо їхати в Україну. І якщо на час, коли мітев є, бо ми плануємо їхати в Україну і якраз зйом квартири випаде, через місяць ми маємо їхати в Україну, це якщо нам Корея дасть дозвіл, тому не знаю, будемо бачити, як там і що там по квартирі. Ой, все так тяжко, я, я, я хочу назад стати дитиною. <laughs> Як тяжко жити дорослому. Я ж така не одна. Я не хочу рости, Боже. Бути дорослою дуже тяжко. Сама все обирай, сама все оплачуй, працюй, готуй, убирай. Який кошмар. Де мої дитячі роки?